Шувалова_тур, всеукраїнський проект, доїхав в своє 10-те місто. 10-те місто – це Чернівці, і це таке останнє місто в нашій західно- і центральноукраїнській гілці, тому що попереду в нас лише Київ 26 лютого, а позаду в нас вже 9 міст, власне, в яких ми бували. І отже, сьогодні з вами поетка і перекладачка. А цього разу мені захотілося поаплодувати. Тому що кожна презентація у нас відбувається інакше, ми працюємо в якомусь інакшому форматі, і сьогодні ви почуєте те, чого не чули в усіх інших містах, почуєте ті тексти і, власне, ті відповіді на запитання, які я приготувала для Ірини.
Ну, якщо вже ти, Настя, представила мене, давайте також я вам представлю Анастасію Євдокимову, мого незмінного модератора і тур-менеджера.
Настю, поаплодуйте теж, щоб було приємно.
Ви потім зрозумієте, що вона зауважила.
Так, і ми починаємо з текстів, безпосередньо з текстів зі збірки ОС і текстів зі збірки АС, які ми презентуємо зараз в турі, з якими ми їздимо. І я не керуватиму, які тексти, Ірина, тобі читати, тобто я...
Це рідкісний випадок, тому я скористаюся цією нагодою.
Так.
А дай мені, будь ласка, ос. Значить, так, збірок у нас сьогодні дві, і презентуємо ми їх одночасно, власне, тому що вийшли вони одночасно, буквально цього вересня, зовсім свіженькі. Однак, насправді, збірки ці, як Настя любить говорити, є двійнятами, а не близнюками, тобто, хоча вони з'явилися на світ одночасно, вони абсолютно не є однаковими і навіть, я би сказала, багато в чому є не схожими. А сталося це, справді, за збігом обставин, оскільки ОС, він довго перебував на стадії такої підготовки до друку, верстки, дизайну, дуже довго робився. А, власне, АЗ якраз, як тільки був готовий масив текстів, так склалося, що зробився дуже швидко. І в результаті ми маємо такі дві дуже різні збірки, але я їх для себе дуже чітко позиціоную як справді ОС другу збірку і АЗ третю, тому що саме таким чином, власне, хронологічно і творилися ті тексти, які до них увійшли. Ну, власне кажучи, я би хотіла справді почати тоді з того, щоб почитати по тексту із кожної збірки, так би мовити, зробити такий невеличкий вступ, ну і, власне, від того вже будемо далі рухатися. Давайте, оскільки у нас тут погода, звісно, вдень радувала, але зараз стало трошки холодно, і навіть тут ми всі, ну, може не всі, але найменш хоробрі з нас сидять у куртках. Я би хотіла почати з такого дуже літнього тексту, власне. Літо лишалось на плесах відбитками пальців, ніжних, як біле латаття, ледь солонкуватих, круглих, ліниво лискучих, як стиглі оливки. Все нетривке обіцяло триматися тривко, скоро минуще не думало навіть минати.
В потязі року це літо проїхало зайцем, патли русяві стромляло у вікна вагонів, вітер хапало губами, заходило сміхом, в руку мою прослизала волога долоня. Потяг летів і летіла незрима погоня, хтось шепотів гарячково, що втеча не вихід. Літо так тихо і сторожко дихало вранці, часом до вуст нахиляти доводилось вухо, тільки б цей шелест пташиний пройшовся по шкірі. Тонший від світла і холоду, легший від пуху, я припускаю, що навіть леткіший від руху янгольських ніг, що по вірі ступають у вірій. Літо лишалося лютнями, луками, летом, ластівок, бігом човнів, переплетенням плоті, травами, звабами, зливами, льоном і квітом. Не потривожене спазмами люті і хоті, літо, солодке і вічне, лишалося літом. І тепер давайте візьмемо ми один текст із збірки «Аз». І пропоную почати, власне, із найпершого тексту, тексту, що відкриває цю збірку. Так печально ріка одягає тіла у воду, так хитається страшно глухий горизонт трави, так лягають живі із мертвими на підводах, тихі коні бредуть, не підводячи голови. Так із тьми постає нам щоразу інакша суша, і щоразу далека, щоразу така ніде. Хтось високий з крильми у тіла одягає душі і, за руку узявши, крізь першу біду веде. Так у маківці місяця тліє сухе насіння. Ненароком до краю добігши, горить трава, на підводи лягають, співають кісткам весільної і підкажуть кістки, коли хто би забув слова. Ціла вежа вогню з гуркотінням осіла в море. І тепер береги ще чорніші, ніж пруг води. І тепер береги кам'яніші за наше горе, тож хіба що недоумок носа поткне туди, де до краю усього добігши трава згоряє, де птахи нам виймають емалі із ям очних, де підводи дорогами котяться далі й далі і безслідно зникають у темних садах нічних. Так.
Дякую, Іра. Отже, ви можете безпосередньо долучатись до нашої розмови. Розмова у нас сьогодні має бути якась зігріваюча, тому що справді якось прохолодно, хоча зранку світило таке приємне сонечко. І, напевне, найтеплішими мають бути якісь спогади. Ну, мені так чомусь здається. От, Іра, з чого все починалося? Але не в літературному сенсі, а все взагалом.
Все. Спочатку було слово.
Спочатку було слово. Якою ти була в дитинстві? От якою ти пам'ятаєш себе, або, можливо, тобі розповідала мама про те, коли ти була?
Я була золотою дитиною.
Десь років до 14. Потім я перестала бути золотою дитиною. Ось. А я насправді ні, я була дуже щасливою дитиною. У мене був такий якийсь свій затишний маленький світ, у якому я жила. Я мала, не знаю, щасливу родину, я мала людей, які мною опікувалися. Я дуже багато часу проводила на природі, і я думаю, що це наклало відбиток і на сьогоднішнє моє сприйняття світу природи і світу культури.